Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. З приводу спринцювання піхви, контрольний вистріл. На цьому вже завершимо цю тему, бо це вже неможливо, просто вже неможливо. Я ще раз вам поясню, що з піхви нічого не потрібно вимивати. От нічого, слова зовсім. Бо е, лактобактерії, які знаходяться у піхві, вони е, формують захисний шар е, у піхві. Е, вони формують захисний шар, який захищає від інфекцій, від грибів, від будь-чого такого поганого, який повинен підтримувати кислий pH у піхві. Тому якщо ви з чимось вимиваєте, воно вимивається той весь захисний шар. Є оце зрозуміння цього питання. Там содовою водою, ще чимось, от, от, колою, я не знаю, чим там хто придумує, там ромашкою, з якимсь бісом. Не робіть того, будь ласка, я вас дуже прошу. Але завжди є але. Якщо ви там знаходитесь в окупації, якщо ви десь знаходитесь в підвалі, нічого зовсім нема. Але або ви дуже хочете проспринцюватись, ну от у вас такий бзик в голові, то хочете проспринцюватися, а в аптеку йти не хочу, не хочу фармацію, бо там всі бандити, вони там всі хімію роблять, а я хочу натуральне оціми рученятами щось зробити. От якщо хочеться щось зробити оціми рученятами, я вам продиктую розчин. Я проти, ще раз упереджую всі ті е, коментарі, що мене будуть погані, що, що він таке меле, так я кажу, я проти. Но якщо вже край, так я вам кажу, чим хоча б можна, хоч трішки, хоч іноді, раз, раз там на півроку. То розчин, е, зелений чай, долька лимона, три-п'ять крапель е, масла чайного дерева. Робите розчин, е, фільтруєте, щоб то було чистий розчин. Е, концентрація зеленого чаю як для пиття, і з лимона теж. Е, і отим розчином, теплим розчином спринцьовуєтесь один раз на добу. Все, одноразово, не потрібно. Чому, чому цим? Тому що вони буде, цей розчин буде хоч якось підтримувати кислу pH у піхві, але не буде опалювати її. Е, оцтом, лимонами, соком лимона, лайму, я не знаю, чим там, ананасом, не потрібно то робити. Робити потрібно так, як я сказав, і не більше, і не менше. От послухайте мене. Ну це виключно, якщо у вас немає можливості е, звернутися до лікаря, немає можливості звернутися до аптеки, ви там в глибокій окупації, е, ви в підвалі, нічого нема. Отакий розчин, ну він має місце на... Дай нам Боже всім, слава Україні!